Леся Українка мріє не зрадь. Мріє, не зрадь! Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасне те світло безсонних очей. Мріє, не зрадь! Ти так довго лила свої чари, серце жадібне моє, Сповнилось серце ущердь. Вже тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відріклася для тебе, все ж, я зрікаюсь не мрій, я зрікаю життя, вдарив час я душею повстала сама проти себе, а тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не умре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться, згинеться, теє. дарма.